Всім привіт! Зараз я вам розповім, як працює ось цей макрос, який виключає і включає програми таксі однією кнопкою. Для того, щоб вам його додати, у вас повинна бути куплена програма макродроїд, тому що безплатна програма дозволяє додати тільки 5 макросів. А ось у цьому макросі тут їх аж під 50. Тому я рекомендую купити вам програму макродроїд. Але якщо у вас проблемно трохи з грошима, тоді ви можете зайти на сайт 4PDA і там скачати Pro-версію. І так, допустимо, що у вас вже Pro-версія, то ви заходите на мій телеграм-канал. Ссылка на мій телеграм-канал є знизу під відео в Ютубі. І так, щоб додати цей макрос, вам потрібно додати ось це, це і ось це. Просто нажимаєте, наприклад, на ось це і вибираєте відкрити за допомогою макродроїда. Я тут нічого не нажимаю, бо у мене вже додавлений цей макрос. А вам потрібно буде нажати ОК. Коли ви це зробите, у вас появляться ось такі три групи макросів. Виключає програми, включає програми таксі і плаваючі кнопки. Звісно, щоб макрос нормально працював, вам потрібно буде дати програмі дозволи. Якщо ви не знаєте, як дати дозволи, подивіться відеоінструкцію, закріплену в телеграм-каналі. Якщо у вас розширення екрану таке, як в мене, то вам, можливо, тут нічого міняти не потрібно.
Щоб вибрати, які програми включати, вам потрібно зайти в групу, яка включає, і ось тут вибрати макрос настройка. І ось тут вибираєте, наприклад, чи включати Uber, тестувати тригер, і вибираєте так або ні. Так само ви можете зайти в групу, яка виключає, і ось тут зайти в макрос настройка і вибрати, які програми виключати. Якщо, наприклад, ви не хочете, щоб макрос виключав Rexat, то просто нажимаєте сюди на порожній тригер, тестувати тригер і вибираєте вимикати або ні.
Ось так ми додали макрос. Тепер відкриваємо програму таксі. Мала би появитися плаваюча кнопка. Якщо вона не появляється, потрібно зайти ось сюди плаваючі кнопки. І номер 2 плаваючі кнопки створює. Включаємо галочку, появилась така кнопка. Відкриваємо, наприклад, uklon. Коли зелене, то вона включає. А коли червоне, тоді кнопка виключає. Коли я нажму на цю кнопку, появиться зараз таке меню з трьох пунктів. Скасувати, тобто якщо я нажав нечайно на кнопку, я не хочу нічого робити. Або увімкнути, або вимкнути програми таксі. Якщо кнопка зелена і я нажму на неї і нічого більше не нажимаю, то через 5 секунд макрос буде включати всі програми. Якщо кнопка буде червона, я нажму на неї і нічого не буду більше нажимати, то через 5 секунд макрос буде виключати всі програми. Так само, якщо ви не хочете чекати 5 секунд, ви коли нажали, ви можете самі нажати вимкнути або вімкнути, або скасувати. Ось я нажимаю на зелену, і ви побачите, як це виглядає. Ось я нажав, з'явилось таке меню і йде час. Ось. Наприклад, нажму скасувати. Не встиг нажати, воно вже запустило увімкнення програм. Бачимо, ось включає uklon фільтра, включає Bolt і перед тим включило ontaxi. Так само ще цей макрос включає Uber і включає 838 і мобаілавто. Але я практично ними не користуюсь, тому я зайшов в настройку макроса і я там додав пункт, де ви можете настроїти, які програми включати, і так само можете настроїти, які програми виключати, які не виключати. Так само макрос сам розуміє, які програми у вас відкриті, він буде їх включати. Якщо якісь програми не відкриті, то він буде пропускати цей пункт і переходити до наступного пункту включення або вимкнення програми. І якщо у вас немає якоїсь програми, наприклад, у вас немає uklon або bolt, то макрос буде пропускати цей пункт, а буде включати-виключати ті програми, які у вас установлені. Ось бачимо зараз червона кнопка, я нажимаю на червону, можу скасувати, нажав скасувати, нічого не відбувається. Якщо я нажимаю ще раз на червону і можу, наприклад, щоб не чекати 5 секунд, я можу нажати вимкнути. І макрос приступає до вимкнення програм. Ось бачимо, виключив uklon, виключає Bolt і зараз виключить ontaxi. Ось, і виключив ontaxi. Ось так це працює. Одною кнопкою зручніше користуватись, ніж двома, тому що вона менше заважає. І ще, якщо, наприклад, ви приймете замовлення по якійсь із програм, макрос автоматично розуміє, що ви прийняли замовлення і автоматично сам запустить вимкнення програм. Виключив всі програми і відкриє вам ту програму, по якій ви прийняли замовлення. Тому, якщо вам не потрібно, щоб макрос включав програми і, наприклад, ця кнопка вам заважає, то ви можете просто відкрити ось тут категорії, і ось тут, де плаваючі кнопки, просто виключити галочку. Все, кнопки не буде, і макрос буде тільки виключати програми, коли ви приймете замовлення. Включати він не буде. Але якщо вам потрібно, то просто включаєте, і кнопка появляється. І ця кнопка появляється тоді, коли відкрита програма таксі або навігатор. Коли, наприклад, відкритий YouTube, то кнопка пропадає. Ось це мій канал. Тут під любим відео ви зможете знайти ссылку на мій телеграм-канал, там є усі макроси. І так, зараз я вам покажу, як настроїти так, щоб макрос включав фільтра, якщо у вас інше розширення екрану, ніж у мене.
Для того, щоб макрос включав фільтра, тобто нажимав сюди на авто, вам потрібно задати йому по координатах, куди він має нажимати. Щоб задати по координатах, я вже знімав відео, але ще раз покажу, вам потрібно зайти в режим розробників і включити відображення координат. Конкретно в моєму телефоні пункт для розробників знаходиться у вкладці «Додатково». Ось пункт для розробників. І ось тут треба знайти увімкнення відображення по координатам. А, ось тут. Відображення, ось тут має бути галочка включена, і ось тут я включаю відображення курсора. І ось вгорі появились координати. Коли я ставлю палець, вони міняються. Заходимо сюди, наприклад, фільтра. Самий верхній фільтр, я думаю, ось тут по координатам не потрібно нічого змінювати, тому що самий перший пункт, він спрацьовує по надпису, де пише авто. А чомусь наступні, де пише авто, він не спрацьовує. Тому потрібно з другого фільтра. У мене на екран поміщається три фільтра. Якщо у вас менше розширення, то вам, можливо, не вийде зразу три фільтра включити, а вийде включити тільки два. Ну, це вже як у кого. Ось, наприклад, я хочу подивитись координати увімкнення фільтра номер 2. Я ставлю палець на авто і дивлюся вгорі по X 219, по Y 350. І відкриваємо макродроїд. Заходимо у вкладку «Увімкнення». Тут шукаємо uklon, ось 4, uklon фільтр. Нажимаємо, гортаємо вниз. І ось тут фільтр 1. Тут нічого не нажимаємо, не міняємо. Ось фільтр 2. Ось нажимаєте, налаштувати, натискання, позиція X, Y. І ось тут прописуєте по X і по Y. Так само і з наступним. Ще одне, бачите, коли ось тут вимкнено, то ось тут є така надпись. Вона трошки зміщає фільтра вниз. Тобто я зараз візьму це включу, відкрию фільтра. Ось, бачите, пропало. Тобто фільтра чуть-чуть під'їхали вверх. Треба координати прописувати тоді, коли ось тут галочка онлайн. І ось тоді ставити палець і записувати координати по X і Y. Ось так. Ось так ви можете настроїти. І ще одне. Якщо, наприклад, ви всі дозволи дали, все включено, але макрос все одно не працює, то вам потрібно перезагрузити телефон. І після того повинно все працювати. І ще одне хочу додати. Ось, наприклад, у мене є інший макрос, який показує чистий прибуток із замовлення. Я, наприклад, нажимаю.
Заробіток 93.
Появляється ось таке сповіщення, де пише вся інформація, скільки я зароблю, загальна відстань, відстань подачі, відстань скільки вести, ціна за кілометр. Наприклад, якщо вам не подобається колір або надпис, або якась інформація, то ви все це можете змінити. Вам потрібно зайти в цей макрос, який показує чистий заробіток. Ось, наприклад, макрос для uklon. І гортати вниз. Тут, де пише плаваючий текст. Зелений, фіолетовий і червоний. Це, наприклад, ви хочете поміняти зелений. Нажимаєте на нього, налаштувати і ось. Ось так це він виглядає. Ось тут ви можете колір поміняти, наприклад, на синій. Окей. Бачите, вже поміняло на синій. Я назад поставлю зелений, бо мені зелений більше подобається. Тільки не такий, чуть темніший. Так, і можете ось тут міняти. Наприклад, може вам не подобається, що тут пише ціна, а ви хочете, наприклад, писати сума. То ви ось тут стираєте і пишете сума. Не на вікні, а ось тут знизу. Ну, мені ціна підходить, тому я лишаю ціна. Але не можна міняти ось це, що в дужках. Це, що в дужках, змінювати не можна, бо воно перестане відображати дані. Можна змінювати тільки ось цей текст, де ціна, мінус комісія. Можна міняти текст хіба той, який не в дужках. Макросом користуватись набагато зручніше, не потрібно відволікатись від дороги, просто нажав на кнопку і слідкуєш за дорогою і знаєш, що макрос зробить усе за вас. Дякую вам за перегляд, підпишіться на мій YouTube канал, залиште який-небудь коментарій, для мене це дуже важливо. Так само, якщо ви дивитесь у TikTok, підпишіться на мій TikTok і підпишіться на мій телеграм-канал. Усього вам найкращого, великих заробітків.